Долучимо до нашого ефіру Сергія Мирного, еколога, командира взводу радіаційної розвідки. Пане Сергію, добрий день.
Доброго вам дня.
Отже, ми тут спілкувалися вже трохи про е, наслідки ймовірного підриву на Запорізькій атомній електростанції. Якщо е, ми можемо з вами поспілкуватися на предмет того, що буде відбуватися одразу після ймовірного теракту, як би ви це описали? Що, що буде руйнуватися і які кроки повинні бути прийняті одразу після е, можливої аварії?
Е, можна уточнити, прийняті ким? Це істотно.
А от давайте розбиратися, давайте і в цьому плані розберемося, хто має приймати ці міри. Тому що е, Запорізька атомна електростанція знаходиться під контролем Р Ф. Якщо вона буде під контролем України, очевидно, що нічого там не вибухне і вона буде у повній безпеці. Але е, через Дніпро знаходяться такі міста, як Нікополь та інші, які знаходяться в безпосередній близькості до Запорізької атомної електростанції. То як владі треба буде діяти там?
М, ну, складне це питання. От, воно, воно просто полягає в тому, складність питання полягає в тому, що тут е, просто дуже багато невідомих, скажімо так.
Угу.
А, тобто незрозумілий масштаб можливого масштаб наслідків можливого терористичного акту. От, і, ну, і це, це по-перше, по-друге, по двом сторонам Дніпра там абсолютно інші, ну, скажімо так, м'яко організаційно-політичні умови для організації заходів із врятування населення, хоча і, те, і, і там, і там, там наші українські люди. От. І то, тому я сформулюю свою відповідь таким чином, щоб дати, ну, більше не, не стільки пораду владі, скільки пораду просто людям, які, які там будуть. От. Ну і по порядку. Дивіться, якщо там відбудеться якийсь вибух і відтіля, ну, не вийде радіація за межі, ну, навіть, власне, оцієї, це називається виробнича площадка, за, за паркан е, Запорізької АЕС, то, ну, це взагалі це питання до тих людей, які, які там є, які є на місці, і то вже вони будуть розбиратись. Так що тут нас е, треба загострити увагу на той випадок, коли радіація вийде за межі, за, за межі станції, власне. От. І перше питання – це скільки її вийде. Її, її в будь-якому разі вийде, це не буде в жодному випадку варіант Чорнобильської аварії. Там реактор іншого типу, ну і там практично весь реактор винесло в повітря. От. Тут реактор іншого типу, ну, умовно кажучи, фукусімського типу, і, і там навіть, хоча там теж зруйнувалось кілька реакторів, але все рівно зона була менша, ну і потім е, там е, ну, масштаб забруднень був істотно, істотно менший, ніж Чорнобильська аварія.
Угу.
Чорнобильська аварія абсолютний чемпіон, її там не буде. От. І, е, і треба, ну, от, два ключові поняття, які треба знати, ну, кожній нормальній людині, ну, в тому числі і керівнику владі на місцях. Це, це зонування і це, і це е, напрямок вітру, куди піде цей слід. Ну, спочатку, якщо там буде, ну, там не буде великого струменя, там не, ну, всі реактори загру, заглушені, крім одного, ну, який майже заглушений, там на, на невеликій е, потужності працює. От, е, значить, там практично не буде йоду, там е, рівень небезпеки від забруднення буде набагато менший. Чому? Тому що ці реактори, вони вже дуже довго не працювали, і там, ну, найнебезпечніші для опромінення короткотермінового, короткоживучі ці от радіонукліди, вони вже розпались в самих реакторах. Так що в цьому плані це буде легше. Ну, йоду практично не буде. Ну, і це хороша новина. От. І, ну, от проста людина, якщо вона розуміє, що узнає, що на, на Запорізькій АЕС відбувся вибух, то вона, як це не смішно, має першу, має знати, в якому напрямку від житла знаходиться Запорізька АЕС, і має знати напрямок вітру. Якщо вітер від вас на Запорізьку АЕС, ну, після цього е, гіпотетичного вибуху, то ви взагалі нічого не робіть. Взагалі вам не треба паритись. От, якщо у ваш бік, і от прямо в ваш бік, то це найгірша ситуація. То треба, значить, якщо ви можете, то тікати. Але тікати не е, від Запорізької АЕС, тому що у вас оця от хвиля зараження, вітер, він з великою ймовірністю, ну, може, може догнати так чи інакше. А треба тікати поперек, треба тікати в сторону. І це, це хороша тактика. От, ну, я як колишній офіцер радіаційної розвідки їздив на місцевості, міряв все це, бачив на картах. Що мене завжди вражало, от найбільший західний слід від Чорнобильського вибуху, він неймовірно вузький. Там, ну, смерти, ну, такі сильно небезпечні рівні радіації. Це буквально там, ну, кілометр, ну, ну, ну не сотні метрів, ну, кілометр. Кілька кілометрів, і все. Ви втекли на кілька кілометрів в бік, і ви вже убезпечили себе від, від того, що ви надихаєтесь, і від того, що що, ну, що ви опромінитесь зовнішнім опроміненням. От. Це якщо у вас є, є, є ось така змога втекти, якщо ви, ну, в будь-якому разі треба тікати, навіть якщо ви близько. От, якщо ви втекти не можете, і якщо ви знаходитесь в тому місці, куди оця от хмара принесе, прийде оця радіоактивна, ну, вони називають хмара, але вона невидима. От, з великою ймовірністю, от, то, то треба, ну, що називається, максимально запечататись в своїй хаті. От, тобто позакривати всі вікна, позакривати, щоб туди, ну, мінімально наносила е, радіоактивний пил, е, який нестиме. Ну, а будинок сам по собі він, ну, захищає. Бетонний, цегляний будинок, вони, ну, як не як, але захищають. Тобто це, ну, не, там, я не передбачую там смертельних рівнів радіації від забруднення, скажімо, скажімо так.
Пане Сергію, а от чи можна ефективно ліквідувати потенційну аварію на атомній станції?
Чи навіть,
Як би це зробити державі?
Превентивно?
Ні, ефективно.
ну, ну, що, що я вам скажу? По, по факту Україна не управляє Запорізькою АЕС. На Запорізькій АЕС порушені всі основні принципи е, без, безпеки е, радіаційної, ну і так би мовити, фізичної. От, е, насправді, з моєї точки зору, е, і експлуатант НАЕК «Енергоатом», і український енергорегулятор, вони не недоопрацьовують в плані тих дій і правових, і в міжнародній площині, які вони мають, які вони мають зробити. Вони, ну, катастрофічно неадекватно себе ведуть і відстають від реальної ситуації. От. І, і взагалі там моя така от глобальна порада до влади, причому це стосується влади, ну, не, не місцевого рівня, а національної влади, що треба зробити, давно треба зробити масову міжнародну кампанію дипломатичну, але це тільки частина, а просто масово людський рух, організувати акції в усіх містах, де живуть українці, вийти до органів місцевої влади, до посольств усіх країн, що ось зріє оцей от колосальний радіоактивний чиряк із найбільшої АЕС Європи, шість енергоблоків, ось-ось там створиться катастрофа. Тобто, ну, звернути увагу світової спільноти. У нас є міністерство, чорт побери, інформаційної політики. От, просто треба підійти нетривіально, скооперуватися з Міністерством закордонних справ, із організаціями волонтерськими, українцями за кордоном, і, і зробити отаку всесвітню масову акцію. Ситуація нестандартна, такого не було.
Угу.
Розумієте, купка ідіотів сіла на, на найбільшу АЕС в Україні, в, в Європі, одну з найбільших у світі, і користуючись тим, що людство просто не, не готово до такого, ну, акту повного вандалізму і ідіотизму, от, що нема, ну, договорів, нема механізмів, щоб їх тут же відтіля викурити. От вони тепер шантажують і грають на нервах у цілого континенту. Насправді це питання, ну, континентальної світової ваги. І треба задушити оце можливість прориву цього колосального радіоактивного чиряка на, ну, на, на корню превентивно. Оце найважливіше, що треба зробити зараз і, і владі, і громаді.
Зрозуміло. Е, Пане Сергію, ми вам дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за роз'яснення. Розуміємо, що нестандартні ситуації вимагають від нас нестандартних рішень. З нами на прямому зв'язку був Сергій Мирний, еколог, командир взводу радіаційної розвідки.